Олександрія третього листопада попрощалася відразу з двома своїми героями – тридцятиоднорічним Русланом Панченком та двадцятип'ятирічним Данилом Тараненко. Чин відспівування провели військовий капелан отець Володимир та отець Степан. Далі слово надали начальниці Олександрійської ер ве а.
В жалобі Олександрійщина, в жалобі Україна, в жалобі навіть природа, тому що з самої ночі вона плаче. В жалобі ми всі, тому що знову проводжаємо наших героїв. Проводжаємо в останню путь. Але вони останні залишаться живими, тому що вони не, ніколи не умруть у нашій пам'яті. Я щоразу говорю про те, що поки ми пам'ятаємо тих, хто став на захист нашого сьогодення, вони будуть поруч з нами.
Співчуття рідним і близьким висловив і Сергій Кузьменко.
Дякуємо Данилові Русланові, що цей день в нашому місті є. Клятий ворог приніс багато горя на нашу землю, зруйнував тисячі доль. Наші Збройні Сили України, наші захисники помстяться за кожного і за кожну. Помстяться за Руслана, помстяться за Данила. Ми не вибачаємо їм те, що вони зробили з нашою Україною, те, що вони зробили з нашими хлопцями.
Про подвиг героїчних земляків говорив Юрій Коваль.
Від імені Збройних сил України прийміть слова співчуття з приводу тяжкої втрати ваших синів, братів. Ми, Збройні сили України, Сили оборони України, обов'язково помстимося за смерть наших побратимів. Вічна слава героям! Слава Україні!
Руслан Панченко народився дев'яносто першого року в селі Субацях Знам'янського району. Закінчив десяту школу, вступив до Криворізького коледжу Національного авіаційного училища. Далі здобув кваліфікацію інженера-електроника в Київському авіаційному університеті. В дві тисячі сімнадцятому році закінчив Черкаський інститут пожежної безпеки і працював начальником групи реагування на надзвичайні ситуації другого де пе ер зе. двадцять другого року по призову пішов захищати Україну. Загинув тридцятого жовтня при виконанні бойового завдання в Херсонській області. У Руслана залишилися мати, сестра, дружина та маленька донька. Данило Тараненко народився першого серпня дев'яносто сьомого року в Олександрії. Навчався в дев'ятнадцятій та десятій школах. Здобув професію математика-програміста в Олександрійському політколеджі. З дитинства займався спортом в Пе Ес Ка «Захист», отримав звання кандидата у майстри спорту з військово-спортивного багатоборства, а також мав першу суддівську категорію. З сімнадцятого по дев'ятнадцяті роки служив у лавах Збройних сил. Працював техніком-логістом в компанії «САД», а з лютого став на захист України. Загинув тридцять першого жовтня в Херсонській області. У Данила Тараненка залишилися мати, батько, брат і сестра. Поховали героя на Верболозівському цвинтарі.